Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати, як почувають себе мої широколисні гортензії після того, як вони захворіли, і я їх почала лікувати. А також хочу вас познайомити з моїми двома новими гортензіями. Одну я вже вам показувала, а іншу я тільки вчора отримала. 6 вересня 2024 року помітила, що мої гортензії почали хворіти. Як це виглядає? Ось так листочки втрачають свій тургор, починають в'янути. Тут на Росоглорі з'явилися плямочки. Вчора я робила обробку препаратами, топазом і від кліщиків. Але не знаю, чи це допоможе. Сьогодні хочу пролити ще актарою і Максимом оці всі горщики з гортензіями, тому що мені не подобається зовсім, як вони виглядають. Починаю вести щоденник гортензій після того, як вони захворіли від моєї <laughs> любові. І показую вам, як вони виглядають на 18 вересня 2024 року. Це Азуро. Ось так воно виглядає. Листочки почали сохнути. Спочатку я хотіла їх обрізати, але мені сказали, що не треба їх обрізати, бо я простимулюю ріст оцих бокових бруньок. Тому я чекаю, поки вони самі відпадуть. Ось. Такого стану зараз Азуро. Так виглядає чорний лицар. Він краще виглядає, ніж Азуро. За цей час я їх пролила вівою і просто водою поливаю, не підкислюю воду, щоб надалі не травмувати корінці, які зараз пошкоджені від того, що я їх перегодувала добривами, а може від того, що вони захворіли. Це Flame Blue. Ось такий, геть засохший, але бачите, бруньки зелені, тому маю надію, що щось з цього так виживе і наступного року дасть мені зелені пагони. Це у нас Допіо Фредо. О, ні, це у нас Росоглорі. Більш-менш виглядає. Там всередині кущі все посохло, але більш-менш навіть, бачите, росте. Це у нас Екліпс. Екліпс далі продовжує формувати бутончик і при тому ще й засихає. Ось тут взагалі все геть висохло. Не знаю, що там буде з ними на наступний рік. Щось буде. Alpenglow. Alpenglow, вона така стійка. Подивіться на розмір. У мене рука така немаленька. І розмір листочків. Це не ремонтантна гортензія, тому я її ніяк цього року не стрижу, не обрізаю. Чекаю, щоб вона заклала ось тут квіткову бруньку. І подивіться, як по стовбуру вона заклала бруньки. Маю надію, що якщо воно все добре перезимує, наступного року буде гарне квітування. Ну і Росато. Ось так печально все виглядає.
Росату. Тут бруньки зелені, стовбурці починають вже дозрівати. Це у нас Green Fire. Теж, бачите, таке посохло, але бруньки ось тут живі. Ну і найкраще виглядає леді Матахарі. Ось така вона. Гарнюся, зелененька. Ну, а тут мої помічники розважаються. Ну що, пройшло 10 днів. Сьогодні у нас 28 вересня 2024 року. І хочу показати вам, як змінилися гортензії за ці 10 днів. Я їх проливала цей час тільки водою і один раз. Слідкую, звичайно ж, за вологістю ґрунту, щоб не було пересихання, але я вже вирішила, що буду зменшувати полив. У нас вересень, ну, аномально такий просто теплий, тому поливала як звичайно. Ну, а зараз вже трохи спала спека і починаємо зменшувати полив. Дивіться, що хотіла показати. Це у нас Green Fire. От коли відпадають листочки, ось так самі, я їх прибираю обов'язково, щоб вони не залишалися. І зламала паличку. Хотіла показати оце суцвіття. Я його не обрізала, але думаю, що зараз це треба зробити, бо воно мені дуже сильно милить око. Я поки отак зроблю. Ось. Ну, а далі буде видно, що там, як там вже наступного року. Росато. Майже нічого не помінялося за цей час. Листочки потрошку сохнуть. Там всередині куща теж листочки, які погоріли, вони потрошку сохнуть, відпадають, я прибираю. За цей час я кожні 5 днів робила обробки від кліща, тому що спека, тепло і він дуже швидко розмножується. Alpenglow, от бачите, такий наліт, це <laughs> не хвороба, це я обробляла нещодавно ось від кліща і заодно додала плантафол 10 54 10 для того, щоб корінечко наше гарно розвивалося і йшов процес підготовки до зими. Alpenglow я десь місяць тому зрізала один пагін і спробувала вкорінити. Він то вкорінився, але тепер його треба виростити. Моя Екліпс, моя мрія, яку я знищила своїми руками. Бутон продовжує розвиватися, набирати розміри. Скоро будуть вже відкриватися квіточки. Ось тут ще один формується бутон, але сама вона просто жахлива виглядає. І обрізати я, напевно, буду вже, коли вдарять перші морози, подивлюся всі оці сухі гілочки, які точно вже померлі. Зараз боюсь це робити, бо ще тепло, щоб не спровокувати її Зріст нових бруньок. Це в мене Рембрандт, Росоглорі. Ну, новенькі листочки, теж, бачите, вони трошки сохнуть. Коротше, одним словом, не треба дуже сильно їх любити <laughs> і годувати, бо можна ось таке отримати. Ой-ой-ой, це у нас Flame Blue. Деякі гілочки коричневі, сухі вже, бачите, вони, видно, що вони не будуть вже рости, але є зелені. Тому трошки пізніше буду робити чистку цього кущика, ну і взагалі всіх кущиків. Ось, це у нас Допіофредо, теж печалька-печалька. І ось так інші виглядають. Це у нас Азуру. Бачите, тут листочки, вони самі відпали. Я їх не відривала. Квіткова брунька, вона, мені здається, вона мертва. Але маю надію, що ось ці збережуться. І в наступному році буде квітування на цих бруньках. Квіточка вже повністю втратила свою декоративність, тому її теж трошечки пізніше буду відрізати. Ну і чорний лицар. Ось такий чорний лицар. Цей пагін такий, дивіться. Вони вже теж починають сохнути, ці листочки, і опадати самі по собі. Нічого я зараз не зрізаю.
Ну, а тепер давайте я вам покажу своїх нових красунь, які я не змогла не купити. Бо ці дві красуні я шукала давно. Один раз в мене була можливість купити ось цю, але дуже дорого коштувало для мене. Тоді якось не було можливості купити, і я дуже щаслива, що зараз, в вересні, в мене вийшло їх купити. Давайте я вас познайомлю з ними. Це Magical Dark Ruby. В неї, якщо вірити всім відео і фото в інтернеті, дуже червоні суцвіття. Я її навіть хотіла в цьому році вже замовляти як живець, але, дякуючи Яні, я її змогла придбати. Яна завезла оригінальні саджанці ось такого плану, 1,5-літровому горщику. Зараз будемо дивитися, яка в неї коренева система. Хотіла ще сказати з приводу листочків. Ось ці листочки я не обривала, вони такі приїхали. Дивіться, на деяких бруньки видно вже, на деяких не видно, але вони якось так, ну я так розумію, що це вручну було відірвано, тому що такі ще не дуже і старі сліди. Ось, і дивіться, як з середині куща базальні пагони йдуть. Не знаю, чи вони визріють, встигнуть, не встигнуть, як вони перезимують, але будемо намагатися її виростити. Давайте подивимося кореневу.
Ось така коренева, і її треба обов'язково пересадити. Чим ми і займемось далі. Це гортензія Black Diamond Light My Fire. Я вам вже показувала в попередньому відео про те, як вкорінилися живці, її трошки. Але хочу зараз більш детально її вам показати, щоб ми разом роздивилися. Тут у мене півень співає. Ось. Одна брунька, я вам вже казала, що вона відпала, коли я її отримала, тому я її спробувала вкорінити. Не знаю, чи вийшло в мене чи ні, ще не дивилася. Ось такі гарні темні листочки в неї. І давайте подивимося її кореневу систему. Так само повний горщик коріння, тому її теж треба пересаджувати. Для пересадки я підготувала ось такі горщики. Це 5 літрів і 4 літри. Просто в мене не було два однакові горщики, всі інші розміри або 3 літри, або 7,5. Але 7,5 літри буде забагато, тому що не встигне наростити коріння гортензія і дуже погано буде зимувати. Ось так, бачите, тут трошки менше, тут трошки більший об'єм. Вже приготувала ґрунт. Тут у мене кислий торф балтійський, перемішаний з універсальним ґрунтом, покупним вже готовим. І додала ще агроперліт. Все добренько перемішала. На дно горщиків я, як завжди, насиплю кору середньої фракції. І будемо зараз пересаджувати.
Приступаємо к пересадці. Насипаю на дно кору і засипаю ґрунтом так, щоб по висоті після цього горщик добре поміщався. І починаю його закопувати для того, щоб потім вставити, я вже показувала вам, як я це роблю, вставити горщик і утворилася така ямка посадкова. Тепер гарно приминаємо ґрунт, щоб ямка наша тримала форму, обережно дістаємо горщик, дістаємо нашу гортензію і робимо розпушування коріння. Це я роблю за допомогою маленьких грабелек, дуже обережно, для того, щоб корінці почали наростати і розвиватися. Далі досипаємо зверху ґрунт, так, щоб був на рівні тому, що і росла гортензія. Приминаємо добре і проливаю. Я проливаю радіфармом обов'язково, більше ніяких добрив не додаю, а добрива вже будуть трошки пізніше. Ну і кінцевий результат – це мульчування корою зверху для того, щоб зберегти вологу в горщику.
Ну що, красунечки пересаджені, пролиті радіфармом. Все, тепер через пару днів я їм зроблю обробку від кліщиків разом з моїми іншими гортензіями і почну обробку по листу, а також проливати їх добривами з вмістом калію та фосфору, для того, щоб вони встигли до зими трошки наростити кореневу і дозріти. У нас ще тепло, і ще я думаю, що цілий жовтень в них попереду, тому думаю, що все буде добре.
Ось такі мої красунечки будуть тепер зростати разом з моїми гортензіями. Буду обов'язково вам знімати щось цікаве, що відбувається з гортензіями. В садовому щоденнику вересень обов'язково покажу вам, як виглядають мої волотисті гортензії, які в мене з'явилися нові рослинки за цей час. Трошки розкажу вам <laughs> про своїх чорних. Ну а зараз всім бажаю миру, всім добра. До наступних зустрічей. Пока-пока!